Служба безпеки продовжує комплексні заходи із викриття і документування воєнних злочинів, вчинених окупаційними угрупованнями РФ. В результаті слідчих дій викрито ще одного російського військового на вбивстві мирного жителя Київщини під час тимчасової окупації регіону. На початку березня цього року він спільно з іншими військовослужбовцями Збройних сил РФ з автомату розстріляв легковий автомобіль на трасі поблизу селища Здвижівська Бучанського району. В результаті обстрілу водій авто загинув на місці. Щоб приховати злочин, рашист спільно зі співслужбовцями закопали тіло убитого у лісі. У вересні зловмисник був затриманий українськими військовими під час бойового зіткнення на Херсонському напрямку. Співробітники СБУ під час допиту та інших слідчих дій встановили і довели причетність затриманого до вчинення злочину і отримали інформацію про місцезнаходження загиблого. Наразі тіло ексгумовано і передано на судово-медичну експертизу. Встановлено, що вбивцею є контрактник одного з підрозділів 331-го парашутно-десантного полку 98-ї повітряно-десантної дивізії Збройних сил РФ. За даними слідства, у 2019 році він брав активну участь у бойових діях на території Сирії. На початку повномасштабного вторгнення в Україну зловмисник входив до складу окупаційного угруповання, яке намагалося захопити Київщину. Крім того, в ході досудового розслідування співробітники СБУ отримали додаткову інформацію про численні злочини учасників цього підрозділу ЗС РФ. Серед зібраних матеріалів факти ворожих обстрілів по житлових будинках місцевих жителів, їх пограбування та вбивств. Наразі слідчі Служби безпеки повідомили полоненому окупанту про підозру за частиною 2 статті 438 Кримінального кодексу України. А це порушення законів та звичаїв війни. Санкція статті передбачає покарання у вигляді довічного позбавлення волі. Триває системна робота щодо збору доказової бази і притягнення до відповідальності всіх винних осіб.